Прекрасні леви, сьогодні я хочу подивитися таропрогноз для вас на березень дві тисячі двадцять шостий рік. Подумайте про себе, подумайте, чого вам хочеться. Подумайте, що в своєму житті ви хочете змінити, да, що покращити, в принципі, чого вам хочеться, да, і фокусируйтесь всегда тільки на собі. Да? Перша карта. Вау! Сияйте, да? Это прекрасна карта звізда, зірка, да? Вона говорить про те, що всі мрії ваші збудуться. Всі моменти, які ви собі плануєте, будуєте, вони збудуться. Ви будете сіяти. В когось це сцена, в когось це вебінар, в когось хтось дійсно співає, танцює, в когось сцена, в когось вебінари, в когось, можливо, просто зустріч якась невелика консультаційна, да, і там шість чоловік буде сидіти і слухати вас з відкритим ротом, тому що ви є звізда, тому що ви сіяєте, тому що від вас йде натхнення, ви надихаєте людей, ви, за вами хочеться йти, вас хочеться слухати, ви дуже красива, класна, звёздна личность, популярна, може, даже в своєму круге, да? Круге. <laughs> В своєму колі, да, ви поняли. Що скаже друга карта для прекрасних левів на березень? Романтика. Мужчина. Мужчина і романтика, це прекрасно. Це, знаєте, нова зустріч, зустріч з партнером або нова романтична зустріч. Да? Тобто, або це свідання, або це якийсь новий партнер у вашому житті, або це просто людина, яка вас надихає на ту саму зв'язність, на ту саму зірковість, да? І багато моментів романтики, натхнення і підтримки дає. Ще ця карта, вона, ну як сказати, класна, вона класна. Но якщо ви бачите, що партнер біля вас м- очень красивий, но більше балакає, чим робить, то це не значить, що він поміняється колись. Ну, то есть ця людина не для серйозних отношений. Це або ви будете його собі брати і воспитувати, якщо треба, під себе, да? Або це просто погулять. Просто погулять, поразвлекатися і все, і на этом все. Тому що людина, вона більше стелить, чим щось робить. Що скаже третя карта для прекрасних левів? Ммм, страшно? <laughs> Вам страшно? Тіньова сторона – це як диявол, да, в інших колодах. Вона випадає, але тут вона випадає глибше, коли, коли людині треба зануритися всередину. Тому що тіньова сторона, вона показує, що ви або ще не прийняли свої тіньові сторони, або вони вам мішають жити, тому що ви думаєте, що це якісь недостатки, що вони роблять вас якоюсь не такою, якоюсь неправильною і так далі. Це та карта, яка говорить, що треба прийняти всі свої тіньові сторони, всі свої моменти, які вам не те, що не нравляться в собі, а ви їх отрицаєте, не приймаєте. Тобто є не нравиться мені, що я там, не знаю, матюкаюсь. А є, що я себе за це гнаблю, що я матюкаюсь, що, о Боже, яка я там неправильна, всі такі леді, а я от это, ну, матюкаюсь, да? Тобто отакі моменти є. І ця карта, вона про прийняття того, яка ви є на самом деле, про зняття масок, да? Про те, що Не треба казатися лучшою, да, для когось, або тим більше для себе. Ви будьте для себе обалденною, тому що ви себе прийміть. Прийміть, подружіться з усіма своїми темними сторонами, світлими сторонами, з усіма моментами, доліками і недоліками, з усім. І ще ця карта, звісно, каже, якби це був інша колода, було б написано диявол. І ця карта каже про диявольську красоту. Тобто ви сногсшибательна жінка, ваше діло тільки до кінця понять і прийняти свої моменти для того, щоб далі в житті було тільки краще, легше і обалденніше. Що скаже друга колода для прекрасних левів на березень дві тисячі двадцять шостий рік? Подумайте, звісно, тільки про себе. <laughs> Про кого вам ще думати? Только про себя. Перша карта. Вау, какой красивый карта! Дев'ятка кубків, ну це натхнення, це ейфорія, це щастя, це задоволення, це секс, це деньги, це мільйони. Ну, це кайф, кайф, кайф. І тим паче тут у нас е, женщина, я бачу женщину, потому что сині волоси, вообще у нас сейчас, у нас сейчас все красятся как хотят. Но сам факт, що вона тут кайфує, що вона тут летить, парить, надихається, віддає, бере цю гармонію, да, обалдіває золото, деньги, успіх, да, все те, що вона хоче. Вот, коробка з деньгами наконец-то открылась, да, ну, то есть тут, знаєте, як будто друге дихання відкривається в людини, будто вона хоче ще щось зробити, ще щось зробити, нове, старе, все. То есть тут багато дуже позитива, тепла, гармонії і кайфа от, от того, що ти живеш, от того, що ти робиш. І задоволення, конечно, от того, що ти живеш, і от того, що ти робиш. Що скаже друга карта для прекрасних левів? Вау! <laughs> Львица, женщина моя, это ви. Прекрасна, знаєте, ця карта, вона дуже класна, тому що вона архетип ваш, да, огняний. Але якщо у вас чогось не вистачає до огняного архетипа, ви завжди можете його собі зробити, прийняти, створити, виростити і так далі. Ця карта з кішечкою. Вот она, женщина-кошка. <laughs> Это вы? Может быть, это вы женщина-кошка? Может, вы в год кошки родились, да? Там дев'яносто дев'ятий, ще якийсь. Через дев'яносто дев'ять плюс дванадцять, дві тисячі одинадцятий, да, наверное? Ну, короче, ви поняли. А, карта ця, вона, звісно, про ваш архетип, про те, що ви вогонь, що ви класна, експресивна, імпульсивна, ем, задориста, зажигалка, да? Ну, то есть чоловік праздник, одним словом, да? Щоб не, не нафантазірувати ще кучу синонімів, я думаю, ви і так це розумієте. І кішка в неї між ног, під ногами, точніше, да? У ног, точніше, вона лежить. Це про інтуїцію, про сильну інтуїцію, про сильну м- якусь бачить. Може, ви бачите більше, ніж інші люди. Може, ви бачите людей насквозь, коли вони особливо брешуть. Може, ви інтуїцію свою, інтуїції так довіряєте, що бачите багато чого, і воно вам допомагає в житті, і не тільки. Можливо, тут ефект дежавю дуже класний у вас, ви розумієте, що ви це вже там проживали, і значить все буде як по маслу. Можливо, це віщі сни. Тобто тут кішка може балакати про все, що угодно, і якщо ви цього всього перечисленого ще не бачили, то, можливо, вона вам підказує, щоб ви прислухались до своєї внутрішньої інтуїції і прислухались, придивились до своїх якихось снів. Можливо, деякі записували, наприклад, а потім розуміли, до чого цей сон приснився. Тому що м- це підсказки від Всесвіту, вони ніколи лишніми не були.
<laughs> Що скаже третя карта для прекрасних левів? Ідеї, багато ідей, многозадачна ви женщина, короче, у вас очень много идей, очень багато цих всяких, ем, як м, лампочка загорілась, да, вспышек, моментів, возможностей, думок, якісь бізнеси, якісь поїздки, якісь гульки, там, якісь там собрання, вебінари, короче, все. Ви обо всьому думаєте, і вам все это надо. <laughs> Вам все это надо. Тут книжка в нас в ролі знань, да, можливо, хтось навчається, як варіант, або хтось когось навчає, да? Ви передаєте знання другій людині. Паж мечовий, він говорить про інформацію, тобто тут іде передача інформації. Але для того, щоб її вміти передавати правильно і красиво, треба її знати правильно і красиво. Да? Тобто тут знання в круговороті йдуть. Можливо, дійсно ви підете на навчання, на повищення кваліфікації, ну або дійсно будете навчати когось. Що скаже третя колода? Прекрасна арканум для прекрасних левів на березень. Оп. <laughs> Какой красивый мужчина прилетел <laughs> на березень дві тисячі двадцять шостий рік. Перша карта. М-м-м, боже мой. Жезлова карта може говорити тільки про одне, про те, що ви устали і заїбались, і вам нужен отдых. Голова болить, ноги подкашуються, хвост отвалюється, знаєте, ну, тут захист, захист і е, хочеться, щоб уже наконец-то не боліла голова від якихось моментів. Тобто, може, багато чого ви на себе звалили, в березні звалите або звалили вже, і в березні вам треба це все буде розгрібати, наприклад. Або, може, це новий місяць, нові люди десь на роботі, треба когось навчити, самої не забудь нічого, да, там щось зробити і так далі. Тобто тут м, хлопоти, <laughs> скажімо так. І немало їх. Що скаже друга карта? Вау, для прекрасних, це вона ще й оттіняє, да? Оце, дивіться, класна карта шестірка мечів, чого класна? Тому що це зміна обстановки, зміна пріоритетів, зміна планів, зміна берегів. Ви пливете на другий берег, з точки А в точку Б. Ви, звісно, десь переживаєте, але не бойтесь, не переживайте, ви таки допливете до своєї, до свого берега, до туди, куди вам хочеться, до того, куди вам хочеться і так далі. Ця карта, вона про зміну, яка буде. В будь-якому случаї буде, і в будь-якому случаї ви знаєте, до чого ці зміни призведуть. Ви знаєте, куди ці зміни доведуть, і чого ви хочете цих змін, чого ви хочете з точки А в точку Б, ви теж знаєте. Да? Тут немає, ця карта не показує, що це неожиданно, нежданно, негаданно. Да? Це, тут ця карта показує, що цей шлях вже починає відбуватися десь всередині, да? Ви вже там його формуєте, і ви будете там по цьому шляху двигатися. Тобто тут все прекрасно. Єдине, що, чим більше ви знатимете інформації про те місто, куди ви двигаєтесь, якщо це зміна роботи, якщо це зміна жилья, зміна країни, квартири і всього іншого, да, відносин, то чим більше ви знаєте інформації про цю ситуацію, в яку ви двигаєтесь, тим, звісно, для вас буде обалденно і намного лучше. Що скаже третя заключна карта? Для прекрасних левів. <laughs> Я лев по асценденту, поэтому я так, так сделала волосиками. Якщо ви по асценденту лев або по гороскопу лев, і для тих, і для тих програється в якоїсь своїй мірі. Заключна карта для левів на березень. Вам нужна женщина. <laughs> Вам нужна женщина меча.
А ця жінка, вона в допомогу може бути, в поддержку: психолог, таролог, астролог, нумеролог, юрист, адвокат, нотаріус, суддя. Тобто ця людина, вона працює в структурах. Можливо, вам потрібна допомога такої людини, е, або м, с- порада, совет, да? Або просто побалакати з такою людиною, що, тому що огняні знаки і воздушні знаки, в них, ну, обалденна дружба, вообще, по идее. Е, Отношения, оце я, ну, по-моєму, тоже обалденні. По-моєму, вони ах, охерительні даже, да, от, от такими, між такими е, стихіями. Але тут прям дружба, е, ну, прям класна. Прям, прям снесется все, аби только вам помочь, да, вот так. Е, І, можливо, тут просто треба пообщатися з подружкою, да, по- по- спросити совета і так далі. І ця людина, вона багато інформаційна, тобто вона багато чого знає, да, і вона вам допоможе, і вам стане легче в какой-то мере. А може, це та людина, до якої ви хочете поїхати, ну, устаканиться там, біля неї, наприклад, або ця людина вам допомагає з цим переїздом, да, з цими там шмотками, інформацією, вещами, роботою і так далі. Поэтому подколодная карта, конечно, вам говорит побольше вам романтики, всего самого прекрасного на этот месяц березень. Да? Березень – це новий місяць, новий місяць, <laughs> перший місяць весни. І, можливо, ця карта, ця карта і, в принципі, е, цей місяць березень, він каже, говорить, прям кричить, прям, щоб ви розквітали, як перші цвіточки, да, навесні, як е, сонце, яке красиво світить і освіщає путь настільки, що просто можна закачатися. От всього вам того самого прекрасного і бажаю розкві... розквісти. <laughs> Розквітати, любить, цінити себе і нікому не віддавати. А якщо у вас є якісь конкретні запитання з приводу якоїсь ситуації, ви завжди можете написати мені в Інстаграм. Помогу чим, всім, чим смогу.